Нагадаю, що конкурс в цьому році проходить відповідно до постанови Кабінету міністрів 1049, яким затверджено відповідний порядок. Гроші виділяються в рамках нашої міської цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства. Гранична сума одного конкурсної пропозиції 150 тисяч. 108 організацій подалися для участі у конкурсі. Сьогодні третій день відкритого захисту. Вже був попередньо в адміністрації, частина людей захищалася вчора в Голосіївському в центрі ХАБ, і сьогодні в Оболонському. Сьогодні останній день, потім наступним етапом це вже буде індивідуальне оцінювання членами конкурсної комісії ваших конкурсних пропозицій, і на наступному тижні вже буде збиратися конкурсна комісія на своє чергове засідання для затвердження рейтингу. Відповідно до цього рейтингу будуть визначені переможці в межах тої суми, яка виділяється в рамках програми. Бажаю всім успіху, сподіваюся, все буде добре, всі захищаться, не треба нервувати, все буде добре. 3 хвилини дедлайн. В рамках цих 3 хвилин ми чекаємо від вас просто конструктивно роз'яснити, що таке ваш проект. Представляєтесь, кажете назву своєї організації, назву проекту, мета, цільова аудиторія, які в результаті ви досягнете, результативні ваші показники, кошти, які ви просите з бюджету міста Києва, кошти, які громадська організація власним ресурсом буде долучатися до реалізації проєкту. Нагадую, що це не обов'язково грошові кошти, це як матеріальні, так і нематеріальні активи. Але відповідно ви прирівнюєте до ринкових цін, які зараз існують на ці послуги. І просите конкурсну комісію підтримати ваш проєкт. Все. Нічого тут мудрьоного нема. 3 хвилини і ви вільні. Дякую. Значить, ми розпочнемо. Хочу запросити для захисту своєї конкурсної пропозиції громадську організацію Асоціація сприяння фізичної реабілітації осіб з інвалідністю «Звитяга нескорених» з проєктом «Інформаційно-просвітницька кампанія «Тренвент». Номер 13 реєстрації.
Так, добрий ранок, колеги, пані Вікторія, члени комісії. Дякую вам за можливість представити наш проєкт. Ми вже трошки перед історією скористались можливістю конкурсу минулого року, провели спільний проєкт з Департаментом суспільних комунікацій. Минулий проєкт був досить вдалим. Ми зробили 10 тренувань для наших ветеранів-захисників з адаптивних видів спорту. І, власне, цього року ми подаємо два проєкти. Я тоді скористуюсь можливістю, об'єднаю їх у свій виступ в 6 хвилин. І трошки перед історією. В минулому році ми провели 10 тренувань для наших ветеранів, які отримали ураження під час бойових дій. Ми тренували їх на нашій базі Федерації громадської організації, яка знаходиться в парку Муромець, а також робили виїзні показові тренування в міську восьму лікарню, яка знаходиться на Оболоні, там, де проходять лікування наші захисники. Також в минулому році ми з колегами зробили спортивний додаток «Тренвет».
Одразу, якщо можна, пані Юля, показати відео для того, щоб показати завжди краще, аніж 100 разів почути. Тобто це спортивний додаток, який направлений на покращення здібності.
Я все життя у спорті. Змагання, тренування, перемоги, поразки. Але найцінніше – процес. Колеги, однодумці, спільні тренування. Настав час нам, тренерам, долучитись до перемоги. Я вмію, я можу. Будь тренером-ветераном.
І другий, да?
Армія навчила дисципліні. Війна навчила будь-що тримати стрій. Будь прикладом, тренуйся. Я приклад, я натхнення, я ветеран. Незламний дух живе в фортеці тіла. Долучайтесь до Тремлету.
Тобто, як ви бачите, цей додаток – це такий букінг для тренувань для ветеранів. Тобто ветеран, заходячи в додаток, реєструючись, він бачить, які навколо нього є фітнес-тренери і спортивні тренери, які на волонтерських засадах йому готові надавати ці спортивно-реабілітаційні послуги. І, власне, в цьому році ми хочемо запропонувати проєкт, це якраз відзняти 20 відеороликів цих адаптивних тренувань, які ми могли би розмістити на всіх соціальних мережах нашої організації, Київської міської влади, для того, щоб ця відеоінструкція допомагала би ветеранам в будь-якому куточку нашого міста в онлайні тренуватись і слідувати тим порадам, які ми пропонуємо. Ну, власне, це і є першим нашим проєктом, це створення 20 роликів з адаптивних видів спорту із залученням ветеранів і популяризація їх. І другий проєкт, який ми пропонуємо, да, одразу, це проєкт «Сила розуміння». Так як ми набули певних компетенцій і досвіду в роботі з ветеранами, ми зрозуміли, що є також певна потреба в навчанні і освоєнню навичок комунікації з ветеранами війни для працівників сфери послуг і громадських просторів у київської влади. Тому ми хочемо запропонувати проєкт «Сила розуміння», там, де ми і фахівці нашої організації разом з ветеранами, які разом з нами тренуються, розробити план дій і безпосередніх рекомендацій по безпосередній взаємодії і спілкуванню з ветеранами для київських чиновників, представників київського чиновництва, які спілкуються з ветеранами. Тобто ми плануємо в 10 заходів зробити, власне, в цих просторах в центрі ХАБ, в яких ми запрезентуємо своє бачення і свій досвід для всіх працівників сфери послуг, соціальних послуг і установ закладів підтримки від КМДА. Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Сергію. Ми дуже вдячні організації. Вони вже були в минулому році нашими партнерами, вдало реалізували свій проєкт. Такі проєкти, мені здається, в наш час дуже корисні, тому що вони направлені на підтримку ветеранів, наших людей, які нас захищають, і їм треба адаптуватися в соціум. Ми вам дуже вдячні. Сподіваємося, що члени конкурсної комісії... Є, може, питання у членів конкурсної комісії? Зараз хвилинку, вони там мовчать. Ну, все тоді, <laughs> їх час вичерпаний. Дякую вам. Значить, ще один проєкт. Громадська організація Українська федерація спорту ветеранів війни. Номер 15. Проєкт навчально-практичні семінари для ветеранів чи членів їх родин «Сила підтримки».
Колеги, вітаємо. Мене звуть Юлія Михайлівна.
В мікрофон, Юлічка, тому що запис ведеться.
І хотілося б також запросити Олександра Лашина, керівника проєкту. Наш проєкт від Українська федерація спорту ветеранів війни. Проєкт називається «Навчально-практичні семінари для ветеранів війни та членів їх родин. Сила підтримки». І достатньо коротко про проєкт. Чому ветерани не займаються фізичною культурою та спортом і чому вони не розуміють, яким чином є можливість профпереорієнтації, особливо в умовах сьогодення? По-перше, це не знаю де, не знаю як, не знаю яким чином. Наш проєкт, який називається «Навчально-практичні семінари для ветеранів війни та членів їх родин. Сила підтримки», якраз повинен забезпечити їм цю можливість. Тобто бачення проєкту – це підтримка, адаптація, соціалізація ветеранів війни шляхом здобуття ними нових знань та навичок у різних адаптивних видах спорту. В першу чергу це для ветеранів та членів їх родин. Також, яким чином ми це бачимо? Тобто ветерани в умовах сьогодення не знають, яким чином вони можуть перепрофорієнтуватися. Ми плануємо розробити навчально-практичні семінари саме для ветеранів, в тому числі з ампутаціями, які передбачає протягом 12 тижнів, 2 рази на тиждень, проходження для них безпосередньо навчальних семінарів з адаптивних видів спорту, з спортивної реабілітації, а також з фітнес-індустрії.
По проходженню протягом 12 тижнів, два рази на тиждень даних семінарів, ми презентуємо для них дводенний атестаційний захід, і після цього вони отримують сертифікати. Від Українська федерація спорту ветеранів війни заключила меморандуми вже наразі з двома фітнес-клубами, і мережа постійно зростає. Це Атлетико та Фітнес-Континент. Тобто після проходження ветеранами наших навчально-практичних семінарів у них буде можливість працевлаштуватися безпосередньо в ці фітнес-клуби. Також база постійно зростає, ми шукаємо нових партнерів і найближчим часом ми їх презентуємо. Що ще хочу сказати? Наш проєкт також підтримав Український ветеранський фонд, який виділив понад 900 тисяч на закупку спортивного обладнання, для того, щоб у ветеранів була можливість саме на адаптивному спеціальному обладнанні проходити безпосередньо семінари, тренінги. Що ми бачимо? Тобто місія проєкту – це забезпечення ветеранів війни можливістю отримати компетентні знання та навички у сфері спорту, а саме адаптивних видів спорту, підготовка ветеранів війни та членів їх родин до роботи у сфері тренерської діяльності, тобто ми бачимо їх в подальшому саме тренерами та фахівцями сфери фізичної культури та спорту, стимулювання ветеранів війни та членів їх родин до заняття руховою активністю, сприяння створенню мережі та підтримки партнерства з фітнес-клубами і створення ветеранського ком'юніті. Наша команда проєкту – це пан Олександр Лашин, він же керівник проєкту, він же голова громадської організації Українська федерація спорту ветеранів війни, Вадим Троян як ветеран-ментор, Юля Михайлів – це я виконавчий менеджер, та також СММ-менеджер для проведення безпосередньо інформаційно-просвітницької кампанії. Тобто, окрім того, що ми організовуємо дані семінари, ми ще плануємо запустити інформаційну кампанію для того, щоб ветерани війни знали про нові можливості і долучалися до нас. Ну і перспективи реалізації проєкту. Це принцип рівний рівному, нове спортивне життя для ветеранів війни, для членів їх родин, інформаційна просвітницька кампанія, про яку ми тільки що казали, стосовно того, що ми запускаємо як і таргет, тобто ми плануємо мінімум 5 тисяч охоплення, плануємо понад 10. Самореалізація та пошук нових шляхів кар'єри для успішного життя та профорієнтації для ветеранів війни. В принципі, масштабування